Іващенко профі впорається з посадою очільника ГУР?
Дивіться, Олег Іващенко довгий час практично з нуля виростав, починавши з 2245 військової частини, він довгий час служив в спеціальній розвідки Головного управління розвідки, але питання не в його професіоналізмі. Питання в тому, чи зможе він зруйнувати ту систему показухи, яка була при його попереднику. Тому, якщо будуть певні звільнення і рухи всередині головного управління розвідки, це одне. Якщо все залишиться так само, то значить все буде таке саме.
Для мене, чесно кажучи, не зовсім <clears throat> зрозуміло там ще декілька рішень, які там стосуються, наприклад, посади міністра оборони. Ну, це серйозна історія. Був у нас прем'єр-міністр Шмигаль, йому запропонували стати очільником Міністерства оборони. Я точно знаю, що його тривалий час вводили в курс справи, там їздили, знайомили з західними партнерами, там розказували, показували, що треба, як треба. Ну, це для кожного. Треба увійти в курс справи. Тепер півроку ще не пропрацював, кажуть, перший віце-прем'єр плюс міністр енергетики. На його посаду Федоров. І ти думаєш так реально, секунду, ми там тасуємо в рамках Кабміну людей просто по різним посадам. Це принесе результат нам, тобто у них з'явилися нові навички. Можливо, у них були приховані таланти, яких ми не знали, тому їх призначають. Я не можу зрозуміти цього. Що ви думаєте, Шмигаль, як міністр оборони, яким він був, і пан Федоров, чи буде кращим? Ну, принаймні, сподівання такі на Федорова покладають, не знаю.
Дивіться, ви розглядаєте з точки зору своєї, я розглядаю ситуацію з точки зору зовсім іншої. Питання полягає в відбілюванні провальної діяльності президента України попередні роки, непрофесіоналізмі і нефаховості призначень певних посадовців, і безпосередньо це чудово відволікає українців від аналізу, а чому саме сталося так і хто в цьому винен. І зараз якраз от ми бачимо реалізацію російського прислів'я «цар добрий, а бояри погані». І вже подивіться, який шквал захоплення ідіотизму викликало призначення на посаду глави Офісу президента. І люди не аналізують для чого. І всі вже готові простити Зеленському всі його провали, вже і забули. І забули, чому саме так, і чому саме попередня діяльність так до цього привела. І це звичайна інформаційна маніпуляція. Зеленський просто затягує час, відволікаючи увагу від власної некомпетентності призначенням величезної кількості інших посадовців. І чи справляться вони, чи не справляться, це питання інше. Ну, посада міністра оборони достатньо серйозна, але з урахуванням того, що ми настільки вже зламали функціонал, у нас Секретар Ради нацбезпеки і оборони вже працює і включаючи як міністр зовнішніх справ, проводячи величезну кількість перемовин. Хоча не займається питаннями внутрішньої національної безпеки, і я абсолютно не бачу ніяких рухів в цьому напрямку. У нас безпосередньо на даному етапі призначення того самого Федорова, ну добре, прийде Федоров, Федоров потягне свою команду. Люди ж не приходять самі по собі, ще приходять з команда. Команда міняється. І от коли йде зміна команд, чиновницький апарат падає в ступор. Бо ніхто ніяких рішень не приймає, ніхто ніяких дій не здійснюється, а це все відображається при нормальному постачанні на фронт в потрібній кількості зброї, боєприпасів, іншого спорядження, яке дико потребує фронт щодоби. Це, мабуть, найбільша проблема. Я вже не кажу про тісну організацію взаємодії з підприємством оборонно-промислового комплексу по випуску не тільки дронів. Ми розглядаємо питання дронів, і нам потрібні дрони в різного радіусу дії, різним призначенням, але з точки зору ми постійно жаліємось на активність росіян, що стосується наступальних спроможностей, але наступальні спроможності ворога можуть бути зупинені в тому числі і активною протимінною і мінною діяльністю. А ми поставили на поток відповідним чином виробництво тих ж самих протипіхотних, протитанкових мін. Раз. Для того, щоб виробляти ці міни, потрібна вибухівка. Це питання номер один для Збройних сил. Ми потребуємо величезної кількості вибухівки. Не то, що ми закупаємо гімняну в'єтнамську, блін, з низькою якістю або китайську, а якісну власну вибухівку. Ми це робимо? Ні. Ми розглядаємо питання тільки так. Ми бачимо верхній шар. Ніхто не частину, тільки пік айсбергу бачимо. А ми абсолютно не бачимо, що там під водою. Тому хотіли, щоб українці все ж таки навчилися думати і розуміли, що це просто пересування ліжок в борделі. Від того, блін, нічого не змінюється. Не ліжка треба рухати, а дівчат.
По Буданову ще одне запитання. Вашингтон Пост сьогодні з самого ранку пише таке: призначення Буданова головою Офісу президента може вказувати на операцію «Наступник». Чи дійсно так може бути, коли Буданова готують наступним президентом з гарантіями для
Недоторканості Володимира Зеленського? Такий варіант можливий, тому що одне з основних завдань це пошуки людей, які не працювали або працюють проти України, і, можливо, з часом може все змінитися. І тому і Володимир Олександрович розглядає питання призначення Буданова на цю посаду з метою, скажімо так, отримання індульгенції на його недоторканність. Але це все настільки, знаєте, нестабільно і незрозуміло, що я б не ставив таке питання. Це по-перше. По-друге, це може спрацювати, якщо вибори будуть найближчі півроку.
Бо величезна кількість питань, завдань і проблем, які треба вирішити на рівні президента і його оточення, а вони навряд чи можуть змінитися в тому розумінні, що економіка у нас в ступорі, те, що наступні дії Верховної Ради, що стосується знищення економічної спроможності малого і середнього бізнесу, це у нас вже очікує в січні місяці, відповідно тих законопроєктів, які подані на розгляд. Тому, якщо Буданов не справиться, шансів мало, бо без економічного насичення достатньо складно зробити. І незважаючи на той апарат, який створений вирішувати питання на рівні певних дій ОПГ 90-х, це не значить, що це вирішить питання в масштабах держави. Економіка визначає успішне забезпечення будь-яких процесів. Якщо економіка в занепаді, то достатньо, достатньо складно це зробити буде. А з урахуванням того, що більшість населення України не спроможна аналізувати і свято вірить в екран телевізора або монітор комп'ютера, то це може скластися, скажімо, на певному етапі достатньо успішно. Але систему це не змінить абсолютно.
Сьогодні <clears throat> вранці я стрім проводив і з'явилася інформація про те, що в Києві на Оболоні вибухнув позашляховик. І от вже станом на цю мить з'являється більше інформації, що під час вибуху в авто було двоє людей. Попередньо позашляховик належав військовому. От ЗМІ пишуть про те, що військовому тире правоохоронцю і так далі. Ну це, да, це вже не вперше. Підірваний на Оболоні автомобіль належав військовому. Це, да, знову підкреслюють. Після вибуху госпіталізовано двоє людей. Тут, та я навіть і не знаю, що запитати, тому що це ж не перший випадок. Це руками там власними за московські, да, гроші. Чи це Москва, така агентура? Ну, я не знаю просто, як це може бути, як це може виглядати.
Дивіться, це можливо тільки початок розвитку таких подій, в тому числі, якщо попередні місяці, роки Служба безпеки більш-менш достатньо добре справлялася з ліквідацією таких людей, які за російські гроші виконували ці завдання, хоча і випадки були, але вони, якщо, ну, на жаль, Служба безпеки України не має ані морального, ані юридичного права розкривати ту кількість, які вони розкрили в намаганні росіян використовувати громадян України по здійсненню замахів на інших громадян України, в залежності там вони військові чи цивільні. Це цифри вразили б, реально вразили б населення, але це не опрацьовується, тому що є розуміння оперативної таємниці.
Тому те, про що ви говорите, це підкреслює те, що ворог нікуди не дівся, війна не закінчилась. Але достатньо часто під виглядом ворога можуть усувати тих опонентів, які не задовольняють владу, списуючи на дії росіян. І таке, я не здивуюся, якщо це активується, в тому числі по відношенню до мене, бо такі вже дії були неодноразово. Тому треба бути і фізично, морально готовим, і завжди досилати патрон в патронник, я заходиш в під'їзд.
Далі хочу з вами фронт обговорити, пане Сергію, і дуже чесно, так мені це не хочеться, але така неприємна штука від нашого військового з позивним Мучной. <clears throat> Він написав таке. Окремо варто відмітити інформаційно-показові дії, нещодавні кадри з нашими бійцями, яких примусили з прапором імітувати хоч якийсь контроль в Мирнограді. Вони завершились трагічно. Реальної зміни обстановки це не дало, лише чергове підтвердження, що заводити туди бійців означає, що вони будуть в небезпеці. Давайте так перекладу. Ну, ми знаємо, що ситуація в Мирнограді дуже складна, як мінімум, да? Питання, якщо це правда, бо ми не знаємо, я посилаюся тільки на цю людину. Якщо це правда, ну нахріна це робити? Відправляти хлопців з прапором, щоб сфотографувати. Ну це роблять росіяни, ми з них стібемось, ми розуміємо, що флага, як це називають, флагаштик чи як, да? Вони там по $200 отримали, і ці $200 навіть до них не встигли підійти, тому що FPV-шка вже їх накрила. Ну от Мучной розказує фактично там ідентичну ситуацію. Ну навіщо? Чи це потрібно? Це інформаційна кампанія, яку треба проводити, я не знаю. Як це правильно? Як правильно треба робити?
Треба проводити за рахунок втрати життів українських громадян, які в формі зі зброєю в руках.
Ні, не потрібно. Ні.
Ні. Ну, так от і все. Ви саме даєте відповідь. З моєї точки зору, ця показуха нахрен нікому не потрібна. Але пам'ятаєте, на початку передачі ми з вами обговорювали питання, як українське суспільство клює на ці відеоролики, абсолютно аналізуючи, навіщо це робиться, для чого це робиться, але радісно плескає в долоні, які вони круті. Питання не в крутизні, а в професіоналізмі. І це те, про що ви говорите, з моєї точки зору, абсолютно не потрібно робити. Але в певних моментах певні начальники цього вимагають. Вимагають навіщо? Навіщо показати свою ефективність чи свою безтолковість? Якби ми знали прізвища тих, хто направляв цих людей для виконання цього завдання, і суспільство про це узнало, то, я думаю, таких би бажаючих було значно менше.
У нас там яким чином зараз складається обстановка, пане Сергію, тому що в останній час мало новин взагалі з фронту. Якщо так подивитися, от я коли до ефіру готувався, я думаю, так, ну мені ж треба якось побудувати ефір, а новин з фронту дуже мало. Про Гуляйполе там ще окремо скажемо, але от Покровсько-Мирноградський цей напрямок, там зараз у нас яка обстановка, не підкажете?
Дивіться, чому про фронт мало? Тому що все суспільство якраз раз розвернуло голову на оці ж призначення, які здійснені, які плануються з боку президента. І всі вже забули про ту війну, вже всі собі будують в голові зовсім інші плани. А між тим, стабільність поведінки українців в тилу залежить від ситуації на фронті. Тому чим більше відволікають від фронту, тим простіше президенту здійснювати свої заходи. Ніхто ж не аналізує, чому так хріново на фронті. Тому що головнокомандувач Збройних сил, Верховний головнокомандувач Збройних сил безпосередньо не звертає достатньо сильної уваги на дії тилу по забезпеченню проблем фронту. Цього ж немає. А проблеми фронту полягають у якісній і потрібній кількості людей, навчених, мотивованих і забезпечених. В забезпеченні фронту в потрібній кількості зброї, боєприпасами, іншою амуніцією, цього теж немає. В правильному обладнанні фортифікаційних споруд. І саме головне в тилу – це організація дій наших підприємств, випуску цієї продукції, яку ми вже вище перерахували. Оце все відповідальність Верховного Головнокомандуючого. І якщо цього немає, які б не були хоробрі українські хлопці, і навіть якщо ви їх там дуже добре вчите, то вони не стрибнуть вище своєї голови. Проблема полягає в тому, що ми бачимо тільки картинку, абсолютно не аналізуючи, чому саме так сталося, хто в цьому винен. Відкритий закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, уважно його прочитайте. Я розумію, що деякі заснуть уже на другому аркуші, але хоча б дійдіть до статті 11, її також прочитайте, а це обов'язки президента. І у вас, шановні громадяни, можливо, в чому я не дуже впевнений, проснеться критична спроможність до аналізу.
У нас <clears throat> на Гуляйпільському напрямку складається доволі негарна ситуація. І тут хочеться просто зрозуміти, а що конкретно відбулося і в який момент це пішло не так, тому що і Сирський коментував, зокрема, історію з втратою командно-спостережного пункту, і інші бійці там дають ну, негарні оцінки, окремі журналісти пишуть взагалі про дезертирство. А що там насправді було, пане Сергію?
Дивіться, ми ж завжди розглядаємо питання тільки по результати вже дії. Ніколи не згадуємо, а що саме спонукало і чому так склалося, і чому безпосередньо все так безтолково. А питання полягає в тому, що певна кількість процесів, які починалися ще на початку дії цієї влади, в тому числі затягування процесу створення територіальної оборони України, в тому числі і відсутність, підкреслюю, абсолютна відсутність бажання влади підняти рівень роботи з резервістами з 19 по 22 рік, це також не було здійснено. Тому, коли на початок 22 року влада врешті-решт розродилася і, знаєте, неуспішно розродилася силами територіальної оборони, Величезна кількість проблем, які були накоплені, накопичені з 22-21 роками, вона зараз безпосередньо до нас відригується. Ну і плюс, знов таки ж, в певних моментах система і співпадіння буває достатньо цікавим. Батальйон, який безпосередньо провалився в цьому відношенні, відноситься до одному з областей, який в свій час той же самий, з тієї ж самої області, батальйон в 2014 році радісно дезертирував, втікав з-під Іловайська до самої Умані, де його зупинили військовослужбовці 3-го полку спецпризначення, роти охорони. Тієї самої області цей самий батальйон. Хоча цей батальйон відноситься до бригади ТРО зовсім іншої області. Так буває. В певних моментах підрозділи бригад територіальної оборони можуть бути одночасно в 10, 15, 20 місцях. Вони розполовинені на взвода, відділення, роти, але ніколи не працюють в масштабах бригади. На жаль, оце, знаєте, клаптикова система, від якої свій час відмовилась в 2015 році, і це дало результат чудовий, абсолютно не дуже змінилася, починаючи з 22 року. І підрозділи ТРО це навіть не легка піхота, це надлегка піхота, яка не має в певних моментах потрібного озброєння, аби успішно воювати на рівні там механізованих бригад. І ця надлегка піхота отримує завдання по утриманню певних рубежів, не має сили засобів на підтримки дій особового складу по передньому краю. Тому це перше. Друге, ті, хто в 2014 році дременули, про ті це тоді змовчали і ніяких жорстких виставків не було, нікого не покарали. І безпосередньо ця ж сама область здійснила, люди з цієї самої області здійснили ці заходи, бо вони пам'ятали. Ну, втекли в 14-му, втечемо в 25-му. А чому би ні? Це, знаєте, той бумеранг, який повертається в результаті твоєї бездіяльності або неприйняття певних рішень. Я не захищаю керівництво, у них хватає проблем так само, як і не захищаю ті, хто це здійснили. Бо це комплекс провальних проблем, які абсолютно не вирішуються нинішнім керівництвом країни. Підготовка населення – завдання номер один. Це здійснюється? Ні. Не здійснюється. І ви хочете, щоб люди, які одягнули форму, але до того ніхто не займався їхньою підготовкою, одночасно стали воїнами. Проблема Збройних сил полягає в тому, що людей в формі зі зброєю в руках до хрена, а воїнів за духом і рівнем підготовки дуже мало.
Пане Сергію, спасибі вам величезне за цей ефір. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
На все добре.